Омікрон хвиля хвороба відступає чи затаїлася. Фонд капвкладень перелік об'єктів доповнюється. Від музею до електробусів, якою столиця зустріне свій ювілей. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. І як це було, дивіться просто зараз. Омікрон хвиля накрила Pridnestrovie. У республіці різко збільшилась захворюваність на коронавірус. Це відмінна риса нового штаму. Весь минулий тиждень сумні рекорди. З хороших новин омікрон переноситься легше і, як кажуть медики, швидше мине. У Придністров'ї ковід-вибух знову розвертають шпиталі. Нині хворіють близько восьми тисяч людей. Новий штам переноситься легше. Багато людей лікуються вдома. Це понад шість тисяч. Терапевти на межі, лікарів у поліклініках не вистачає. Багато хто пішов працювати у госпіталі.
У меня в отделении осталась только я и еще один доктор Шонс.
У мене у відділенні залишилася тільки я та ще один лікар. Ми вдвох на п'ять дільниць. Коли пішов сплеск, ми не встигаємо.
Така висока статистика – почерк омікрону. На фоні щоденних ковід-даних стільки хворих не було в жодну з ковід-хвиль. Лікарі кажуть, захворюваність зростатиме. Потрібні місця у коронацентрах. Знову відкрили госпіталь у Кам'янці та профілакторій «Тіротекс». І що турбує лікарів, більше та важче хворіють діти. У шпиталях понад сотня маленьких пацієнтів.
Детей стало больше. Они переносят тоже тяжело.
Дітей побільшало, вони переносять хворобу дуже тяжко. Стійке підвищення температури, не допомагають часом навіть жарознижувальні, хворіють сім'ями.
Прогнози медиків, така велика статистика триватиме близько двох тижнів. Новий штам швидко поширюється, але й перебіг хвороби проходить набагато легше. Про це свідчить і практика Росії та Європи, тому вже діють нові протоколи лікування. У нас, до речі, також. На одужання до десяти днів. Це якщо пацієнт не щеплений, хворіє у легкій середній формі. Для вакцинованих лише п'ять днів і контрольний тест не потрібний.
После лечения не будут сдавать э, контрольный тест пациентам.
Після лікування не робитимуть контрольний тест пацієнти, у яких захворювання протікало у безсимптомній формі та легкій. Усі пацієнти, які перехворіли та були госпіталізовані з пневмонією, особливо якщо вона супроводжувалася розвитком дихальної недостатності, вони будуть тестовані після завершення лікування.
Ще з нового тепер після контакту із хворим на карантин не два тижні, як раніше, а десять днів, а може стати ще менше.
С учетом того, что заболевание протекает более сжатые
З урахуванням того, що захворювання протікає у більш стислий термін, скоротився і інкубаційний період. Тобто, якщо раніше за старих штамів він був чотирнадцять днів і початок захворювання був від п'яти до восьми діб, і в той же час і на чотирнадцятий день фіксували захворювання, то в цій ситуації вже за п'ять днів стає зрозумілим, захворіла людина чи ні.
Нова коронавірусна інфекція, як і раніше, небезпечна. Лікарі кажуть, найкращий спосіб уникнути ускладнень та самої хвороби – вакцинація. А бустер – повторне щеплення – збільшує захист у кілька разів. У Дубосарах черги на щеплення темпи ростуть із новою ковід-хвилею. Багато хто хоче встигнути захистити себе та близьких від стрімкого омікрону.
Дубосарська поліклініка біля щеплювального кабінету за записом до п'ятдесяти осіб на день. Охочих вакцинуватися щоразу все більше.
Вакцинироваться решила, потому что это.
Вакцинуватися вирішила, щоб захистити себе і оточуючих. Потім не так боятимешся, що когось заразиш або тебе. Є і дітки, і мами, і бабусі. Переживаєш за всіх.
На сегодняшний день мы можем предложить жителям.
Ми пропонуємо вакцини «Супутник», «Модерну», «Pfizer», «Сіновак». Проводимо і вакцинацію та ревакцинацію. На вакцинацію записуємо у реєстратурі або за номером сто двадцять шість. На ревакцинацію «Pfizer» та «Модерною» можуть записатися в поліклініці і за даними первинної вакцинації запрошуємо та ревакцинуємо.
Марія та Володимир Радовські – пенсіонери, мають хронічні хвороби. Півроку тому щепилися супутником, нині роблять бустер, обрали ту саму російську вакцину. Повторна вакцинація супутником теж два уколи.
Первый раз у нас не было никаких.
Вперше не було температури і вирішили повторити. Я хворіла, але у легкій формі. У лікарні не була, а вдома. Супутник захистив.
Захистить від ускладнень ковіду будь-яка вакцина, кажуть лікарі. Препаратів достатньо. Ті, хто щепився і хворіють легше і швидше одужують, а частіше взагалі залишаються здоровими.
Своє професійне свято сьогодні відзначають вчені. Придністровських науковців привітав президент Вадим Красносельський. Глава держави зазначив, їхні розробки – це вагомий внесок у соціально-економічний потенціал нашої республіки.
Придністровські вчені успішно розвивають фундаментальну науку, активно проводять прикладні дослідження. Високий рівень науково-дослідних та дослідно-конструкторських робіт, експериментальних розробок є вагомим внеском у соціально-економічний потенціал Придністровської Молдавської Республіки. Придністровці по праву пишаються науковими здобутками Придністровського держуніверситету, Придністровського ен де і сільського господарства, ботанічного саду, заповідника Ягорлик.
Вадим Красносельський подякував вченим за відданість справі, постійний творчий пошук, готовність працювати з максимальною самовіддачею, досягаючи нових і нових висот. Побажав міцного здоров'я, енергії та плідних ідей.
День науки, фізики, біологи, математики, хіміки. Дата не випадкова. Саме восьмого лютого тисяча сімсот двадцять четвертого року у Росії заснували наукову академію. Свій внесок у світове пізнання зробили і придністровці.
Його називають батьком ландшафтознавства, творцем сучасної фізичної географії та оригінальної ґрунтової теорії. Зоолог та біолог Лев Семенович Берг народився у Бендерах. Там досі стоїть його будинок, а теоретичний ліцей носить його ім'я. На згадку про вченого встановили меморіальну дошку. Є вулиця, названа на честь академіка. Наш земляк вивчав кліматологію, запропонував карту кліматів земної кулі. Автор понад сімсот наукових праць. Зробив неоцінений внесок у науку і був одним із тих, хто змінив світ. Лев Тарасевич – імунолог, епідеміолог, мікробіолог, патолог, організатор охорони здоров'я та медичної науки. Видатний вчений народився у Тирасполі. Його називають батьком російської імунології та системи вакцинації. Засади, закладені Тарасевичем, стали двигуном прогресу, а імунізація – найбільшим досягненням медицини. А ще разом з іншими вченими відкрив чотири групи крові.
Он считал, что
Він вважав, що вакцинація має бути масовою, і саме в той момент, коли вирують захворювання, це єдиний правильний вихід – усім вакцинуватися. Це питання досі залишається актуальним.
Микола Скліфосовський – лікар, науковець, професор. Народився у селищі Дзержинське Дубосарського району. Автор праць з хірургії, впровадив у медичну практику місцеву анестезію, асептику та антисептику. Велику роль професор відіграв у розвитку стоматології, розробив унікальний метод зрощування роздроблених кісток. Микола Зелінський – хімік, учений винахідник, народився та виріс у Тирасполі, розробив протигаз, здійснив прорив у паливній енергетиці і не лише.
Николай Дмитриевич Зелинский э, предложил уникальный фильтр.
Микола Дмитрович Зелінський запропонував унікальний фільтр з активованим вугіллям, а гумову маску створив інженер Кумант, після чого протигаз отримав назву «протигаз Зелінського Куманта». У радянські часи вчений працював з нафтою та створив універсальне паливо – синтетичний бензин, який надалі міг споживатися як автотранспортом, так і в авіації. Бензин був такої високої якості, що ми змогли запустити ракети в космос.
Підкорювач півночі, науковець полярних станцій, начальник гідрометеослужби Радянського Союзу. І наш земляк Євген Федоров, вчений зі світовим ім'ям.
Народився у Бендерах, прославився як геофізик. Один зі створювачів першої дрейфуючої радянської полярної станції, герой Радянського Союзу. А ще науковець вивчав радіаційні наслідки випробувань ядерної зброї, створив кілька великих наукових установ. Ім'я великого геофізика носить науково-дослідне судно, група островів у Карському морі та вулиця у Бендерах.
Від музею до електробусів у столиці ремонтуватимуть парки, стадіон, а у центрі відкриють контактний зоопарк. Про це мер столиці розповів президенту. Обговорювали підсумки та плани для міста.
Тирасполь, двадцять перший рік капремонтів. Школи, дитсадки, спортмайданчики оновлювали старе, будували нове. У дитсадках усі спальні обладнали бактерицидними лампами, відновили вентиляцію у харчоблоках, а ще обладнання. Дитячі майданчики у місті – окрема тема. Головне – безпека для дітей, каже президент.
На мой взгляд, надо запретить детские площадки.
На мій погляд, треба заборонити встановлення нових дитячих майданчиків без гумового покриття. Тобто, якщо хтось хоче з депутатів, зі спонсорів або з державного бюджету поставити дитячий майданчик у межах міста, на початку думайте про покриття гумове, його основу. Тому що якщо дитина впаде з двометрової висоти на асфальтове покриття або на якийсь камінь, вибачте, можуть бути й наслідки.
Говорили з мером Тирасполя і про транспорт. Тролейбуси майже всі старі, треба міняти, зупинки ремонтувати. У планах придбати електробуси. Є ідея створити окремо столичне підприємство із пасажирських перевезень.
Пять лет назад я говорил о том, что надо создавать.
П'ять років тому я говорив про те, що треба створювати муніципальне підприємство в місті Тирасполь, яке займатиметься перевезенням громадян. При цьому, звичайно, ми в жодному разі не знищуватимемо приватне перевізництво, приватний бізнес. Це буде безпосередня конкуренція, це буде нормальна, сумлінна конкуренція. Тим більше, якщо навіть ви будете купувати електротранспорт безконтактний, ці самі автобуси, однозначно вони мають бути на балансі того чи іншого підприємства.
Дороги ударними темпами ремонтують уже кілька років. Тут і коштом бюджету, і фірма «Шериф» допомагає. Багато робіт у Ж К Г – це завжди.
Основные виды деятельности традиционные, я не буду их перечислять.
Основні види діяльності традиційні, я не перераховуватиму їх. Це ремонтні роботи покрівель, фасадів, комунікацій тощо, прибирання міста, озеленення та підтримка його в нормальному технічному, санітарному та естетичному стані. Усі підприємства Тирасполя, навіть не дивлячись на те, що було дуже складно працювати у двадцять першому році через відплив кадрів і не лише у зв'язку з їх від'їздом, а й у зв'язку із хворобою, підприємства зі своєю роботою впоралися.
Говорили про підземний пішохідний перехід на Одеській. Він багато років не працює, там скупчується сміття. Відновлювати його невигідно, є ідея віддати бізнесу. Поки що питання відкрите. До речі, тут же на розв'язці по Юності розширюватимуть дорогу, а ще ремонтуватимуть тротуари та проїзди у двори.
Ще з планів ремонт у гуртожитках. Почнуть відновлювати міські стадіони у Тирасполі та Дністровську, парк «Перемога», сквер авіаторів, міський палац культури, котельня клубу в Кременчузі, капвкладення на двадцять другий. Великий проєкт року «Музейний квартал». Паралельно займуться і набережною. У Катерининському парку хочуть відкрити контактний зоопарк. Президент також доручив розробити столицею піші туристичні маршрути. двадцять другий ювілейний рік для Тирасполя. Столиці двісті тридцять років. Підготовка вже триває. Загалом президент високо оцінив роботу столичного мера та держадміністрації.
Ремонт соціально значимих об'єктів, відновлення доріг, благоустрій та озеленення населених пунктів республіки. Уряд формує оновлену редакцію програм фонду капітальних вкладень та програми розвитку території. Про це напередодні говорили на розширеній нараді.
Фонд капітальних вкладень на дві тисячі двадцять другий у проєкті бюджету заклали цілу низку програм. Ремонт гуртожитків, придбання меблів, транспортна доступність. Уряд пропонує доповнити цей перелік ще кількома установами Мінохорони здоров'я. Це доручення президента.
В настоящий момент сформирована редакция
Зараз сформована редакція фонду капвкладень у розмірі двохсот сімдесяти шести мільйонів рублів. Це на чотирнадцять і дев'ять мільйонів більше, ніж та будівельна частина, яка нами розміщувалася при плануванні бюджету дві тисячі двадцять другого року.
У дві тисячі двадцять другому ремонтуватимуть і дороги, акцент на другорядних. Деякі гравійні ділянки будуть покривати бетоном. Відновлюватимуть і зливові каналізації. Це доручення президента. Такі роботи заплановані в усіх містах та районах республіки. Програми благоустрою та озеленення їх теж розширять.
Мы считаем, что для
Ми вважаємо, що для вирішення тих злободенних питань, які були позначені в проєкті, потрібне більше фінансування. Це очевидно. Тому на початку року давалося доручення оцінити наші фінансові можливості і виробити пропозиції щодо того, як нам доформувати відповідні програми розвитку, щоб у найкоротші терміни, якщо наші пропозиції будуть повторно розглянуті депутатами, ми могли перейти до виконання.
Оновлений проект програми розвитку підготувати мають у найкоротші терміни. Ситуація на особистому контролі голови уряду.
Тирасполь, школа номер два. Замість звичайних підручників – віртуальна реальність. У Всесвітній день безпечного інтернету особливий урок. Четверокласники обговорюють загрози, які можуть приховувати в собі простори інтернету.
Якщо просять номер телефону, то можуть просто списати гроші, а вірусів немає.
Антивірус тільки може боротися зі слабкими вірусами, і він їх може лише призупинити.
Антивирусы могут установить только программисты. Нет.
Антивіруси можуть встановити лише програмісти. Немає додатків, які видалять усі віруси. Є тільки поверхневі, які покажуть, скільки вірусів, наскільки небезпечні.
Діти активно підтримують діалог. Таку класну годину для них проводять вдруге. Зберігати резервні копії, оновлювати операційну систему, перевіряти та відсіювати непотрібне. На найпростішому прикладі казкового персонажа «Колобок» учитель розширює знання.
Интернет — это хорошо, но только
Інтернет – це добре, але тільки для важливої та корисної інформації. Якщо сайти не знайомі, то діти не заходять. Багато батьків поставили також безпечний режим вдома для дітей. Четвертий клас – вони вже дорослі. Діти багато знають, навіть можуть чомусь навчити. Ось, ведучи розмову з ними, опитування, діти багато розповідають того, навіть часом, чого ми, дорослі, не знаємо.
Питання про безпечне використання інтернету особливо гостро постало під час онлайн-навчання. Минулий рік був майже весь на дистанційці, зараз знову уроки віддалено.
Обучение дистанционное, реалии сегодняшнего времени.
Навчання дистанційне – реалії сьогоднішнього часу. Це і виконання домашніх завдань, і, безумовно, після уроків вони також не відходять від комп'ютера, знаходяться в мережі інтернет, відпочивають, розважаються, і постало гостро перед нами завдання убезпечити дітей у цій мережі інтернету, щоб він був як основою пізнання.
Сьогодні всі предмети від історії до фізкультури в онлайн-форматі. Більше відео та аудіоматеріалів, графічних та текстових зображень. На допомозі електронна школа Pridnestrovie і Елжур. Це вже онлайн-реальність для учнів, учителів та батьків. І вона має бути безпечною.
І на завершення до спортивних новин. Амоліга дві тисячі двадцять два. Старт відомо першого квітня. Плюс ще одна новина. Перед початком розіграшу проведуть суперкубок. Потім ще буде Кубок Кличка у Києві та головне чемпіонат світу у Мексиці.
Новачки сезону – наша команда «Авангард» Т В П М Р в Амолізі офіційно.
Как правило, новичкам Амолиге везет, новички всегда добираются до бронзы, поэтому в этом сезоне мы посмотрим, как работает это правило.
Як правило, новачкам Амоліги щастить, новачки завжди добираються до бронзи. Цього сезону ми подивимося, як працює це правило. Ну ви розумієте, на кого я натякаю?
Ну, вы понимаете.
Натяки прозорі. Команда першого Придністровського налаштована на найвищі результати. Щороку підвищення у класі. Від Ліги С до Амоліги три сезони. Скрізь у призах. Стартувати не терпиться.
Амолига стартует первого апреля, это не шутка, <laughs> это действительно так.
Амоліга стартує першого квітня. Це не жарт, це дійсно так.
Мы планируем, что чемпионат пройдет в таком интересном формате, который хорошо себя зарекомендовал.
Ми плануємо, що чемпіонат пройде за системою, яка добре зарекомендувала себе. Це ігри за круговою системою, плюс матчі плей-офф.
Это игры по круговой системе.
Це якщо команд вісім, буде більше, регламент підлаштовується. Заявна кампанія лише стартувала. Перед початком сезонів ще один міні-турнір «Суперкубок» в Амолізі більше ніж один матч. Зіграють чотири клуби – збірні Кишинева та Тирасполя, плюс ще два неназваних колективи. Шоу розпочнеться п'ятого березня. Далі кубок розкрутиться ще сильніше. Перший міжнародний турнір сезону. Збірна Молдови по соке поїде до Києва на Кубок Кличка грати проти України, Грузії та Англії. Цього року Амоліга організує і Євролігу. Найкращі клуби Молдови поїдуть на Лігу чемпіонів до Словенії, а збірна вирушить на головний турнір року – чемпіонат світу у Мексику.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.